Автомобільний рятувальний патруль. Четверо поліцейських в службовому автомобілі максимально наближаються до постраждалого передньою частиною автомобіля. Водій, офіцер прикриття, двоє рятувальників. Двері в автомобіль не закривають. Офіцер прикриття розміщується на передньому сидінні, рятувальники на задньому. Зупинившись безпосередньо перед постраждалими, рятувальний патруль максимально швидко покидає службовий автомобіль і наближається до постраждалого. Проводиться евакуація. Рятувальний патруль починає рух в напрямку службового транспортного засобу. Постраждалого евакуюють ногами вперед. Офіцер прикриття рухається спиною вперед, створюючи живий щит, прикриваючи рятувальників і постраждалого. Рятувальний патруль обходить службовий транспортний засіб зі правої сторони. Рятувальник номер один, тримаючи постраждалого спиною, сідає на заднє сидіння службового автомобіля і затягує постраждалого, допомагаючи собі ногами, впираючись в поріг службового автомобіля. Рятувальник номер два обходить автомобіль зі сторони багажника і розміщується за водієм за необхідності. Допомагає рятувальнику номер один затягнути і тримати постраждалого.